Дивіться, яка у мене велика посилка. Ой! Посилка-сюрприз. Я не знаю, що там. Це мені подарунок. От, і ще там дві посилочки. Я теж не особливо, не особливо то й знаю, що там, здогадуюсь, але то не точно. Зараз прийду додому і будемо з вами розпаковувати. А ще я вчора і сьогодні вдома лежала на такому валіку під спину, так робила, як типу на тренажері. А, ну там недовго, по три-чотири хвилини може. Так само відчувала біль, все, потім згиналася вперед, розходжувалась трохи, бо воно боліло. Але знаєте, що я помітила? Я, ну, по-перше, відчуття в попереку набагато краще, тобто воно взагалі перестало тягнути, перестало у мене оце бажання постійно зігнутися вперед. У мене таке постійно було, ну я просто про це і не розповідала, і ясно, що на камеру не показувала. Але всі, хто мене отак близько знають, ті, ті знають, що це мене вічно я ходжу, ходжу, потім оп, нахилилась вперед, так, ах, кайф спіймала. То зараз такого немає бажання. Потім, коли я сідаю, теж похожу і сідаю, і отак вперед трошки нахиляюсь, це в мене вже автоматично хрусь, хрусь, я там відчуваю такий через невеликий біль, такий прохруст там в попереку. Як начебто воно було в прогині, коли я ходила, потім я сіла і воно назад стало. Ось ну, це просто кожного разу. То зараз я сідаю, от просто зараз я сіла в машину, знов нахилилась по звичці, отак вперед до руля, а воно не хрустить. І я розумію, що ні, не тягне ніде, нічого не, не відчуваю того, що відчувала раніше. Я в захваті, і мені вчора позвонила Саша, мамина подружка, і сказала, що в неї така штучка є, вона колись собі купувала цей мостик. Каже, у мене є, вона без діла лежить, бо ну, мені боляче, я якби не хочу на ній займатися. От, а я вже ж відчула, що воно допомагає. Тобто я зараз вдома робила вже двічі, просто ну, подушку так скручувала, але краще на, на тому, все ж таки тут тренажер, все ж таки воно якось анатомічно, ну, більш правильно. От, то я поїду в неї, візьму ту штучку і буду займатися вдома. Я в захваті. Я обов'язково буду вас тримати в курсі. Так, зараз заїду ще, тут треба Артему е, його Коротше, черевики завести, щоб заклеїли, там підошва відклеїлась, треба прошити, заклеїти. Якщо там робота, працює той ларьочок, то я віддам. І додому розпаковувати посилочку. Посилочки. Коли говорила російською, завжди себе виправляла. Не буряк, а свікла. Ха, тепер не треба. Буряк беру додому. Зараз відварю, поріжу і будемо їсти. Підстроювалась під них, ціни в рублі переводила. Оцей рис варила, мені дуже сподобався. Дивіться, почали писати гречку за сто грам, <laughs> щоб не лякати ціною. А, тут за сто грам, а тут ось за кілограм. <laughs> До речі, оця гречка вже нормальна стала. То пам'ятаєте, я вам показувала, вона була дуже якась грязна, щось з неї лишпиння летіло. То зараз, ну, я вже брала кілька разів, виправились. Так, що ще мені потрібно? Що ви ще їсте? Булгур ми не їмо, оцей всі кускус не їмо. Макарони, гречка, рис, картопля, все. Це не хочу. Артем таке не їсть. Горох є. Пшону ще роблю іноді. Але теж Артем її не любить. А я собі іноді готую. Та-дам! Велика-велика посилочка. Відкриваємо. Ікс. Ух ти! Скільки тут всього? Перша частинка. Ого! Там якийсь тигр. Цікаво, що це таке? Я не знаю, це сюрприз. Це подарунок. А, клас! Подушечки! Дві чудові подушечки.
Зима – це час для того, щоб випити какао, одягти затишні речі та зігрівати один одного. Ось так. Так, клас. Подушечки ми любимо. На подушечках ми там вмощуємося. Я взагалі вся подушками обкладена, коли сплю. Та-дам! Ви вже зрозуміли, від кого подарунок? І та-дан! <laughs> Це мамі і Маші від магазинчику, в котрому я купувала, а це, мабуть, мені <laughs> ще одні. В котрому я купувала ось ці чудові капці, найтепліші капці в світі. І я давала посилання дівчатам, там в них теж замовляли. І ми так подружилися з тим магазинчиком, шукаю телефончик. Виявляється, ну я ж не казала, що я блогер, нічого не казала. Я просто записала відео і виставила. А виявилося, що дівчинка дивиться мене. І оце вони з мамою зі своєю, вони виробляють такі чудові капці. Донька подивилась, каже, а, <laughs> я ж її знаю, це вона у мене, у нас капці купила. От, і ми з ними почали розмовляти, вона каже, ми хочемо вам зробити подарунок. От. Ось це для мам-, Маші і для мами капці. Це для мене. Давайте ці розкриємо зараз. А подушечки для Артема, мабуть. <laughs> Він теж любить дуже подушечки. Вічно в мене всі забере. І ми з ним воюємо. Мені так подобається, там багато-багато сердечок в кожній упаковці. О-о! Супер. Це теж дуже теплі. Я теж, до речі, на них дивилася, бо вони, ну, виглядають до, дуже тепло. Зараз поміряємо. Тіп-топ магазинчик. Посилання вже ж я залишу під відео, бо дуже багато вже хто мене запитував. І в Інстаграм я давала посилання. Е, ну, хто в мене в особисті писав. І в Ютубі в коментарях.
І вже мені навіть в інстаграм скидувала дівчина фото, каже, у мене тепер такі капці, як у вас. Скидає, вони, каже, такі теплі, я не думала, що вони такі теплі. Каже, да-да, я знаю, я вмію теплі речі обирати. Так. Опа. Та-та-тан. Дуже мило, дуже тепло, теж там всередині мех. Такий самий. Застібка тут. Клас. От молодці дівчата, придумали таке і роблять. Бачите, і у них дуже багато замовлень. Каже, що цей. Ми думали звертатися до блогерів, а потім у нас воно так все пішло <laughs> на розхват, що і не знадобилася реклама. Ну, а я залюбки поділюся посиланням ще раз під відео, залишу вам на цей магазинчик. Подивіться, там багато різних-різних капців, от подушки, бачите, у них і все таке. І мені дуже приємно було познайомитися з цим магазином, з цими дівчатами. І дякую велике за подаруночки. Продовжуємо розпакування. Це у нас з Китаю дійшла посилочка. І це такі штуки для мочалки. Чіпляється в раковину, в умивальник внутрі, всередині. І ось сюди вставляється мочалка. Давайте спробуємо. Так, я думаю, що я ось тут причеплю дві штучки, і отут будуть у мене мочалочки. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що не дуже зручно буде мити мої цю, ну, раковину. Там двосторонній скотч. Я помила і насухо, насухо протерла зараз раковину. І ось так це працює. Зараз ще одну причеплю.
Що ти, пересрала трохи?
Я? Та ні, я не встигла. Дивись, що я купила.
Що за шня?
Хоп.
Думав, ти поїсти щось модне купила.
<laughs> Тобі аби поїсти.
Та я цілий день десь щось там трошки поїв, блін. Хріново, що Дарина перелякалась дуже сильно.
Да.
Ну да, ще так сама дома, прикинь.
Всім привіт! Вже наступний день. Переписую з Машуній. Вони ще в Карпатах, і ми з мамою, з моєю дуже хвилюємося, що вони повинні повернутися в Київ. А, не хотілося б зараз От, ми запитали з мамою, чи не думали вони залишитися там, хоча б ще на кілька днів. Але дівчата кажуть, що ні, шістсот п'ятдесят гривень квиток згорить, ну, на поїзд. От, кажу, а може тоді, може поїзд через Черкаси їде? Ну, бо є такі поїзд, потяги, які їдуть через Черкаси на Київ. Каже, ні. <laughs> Ну, в Черкасах якось воно все ж таки в нас спокійніше. То вони завтра о шостій вечора виїжджають звідти і о дев'ятій ранку приїжджають в Київ післязавтра. Це сьогодні вівторок, завтра середа, в четвер о дев'ятій приїжджають. Ну, ай, о дев'ятій такий не дуже час, звісно. Да. І що ти зробиш? Не їхати, то а скільки ж там можна жити? Там же ж теж не безкоштовно жити. І там дорого. Це ж Карпати, блін. У нас спекотно в домі <laughs> зараз. Як я вже казала, сонячний бік, сонячний бік і усі вікна у мене зараз сонце світить, і в кімнатах прям, ну, жарко. Я ходжу усьо в топіку, бо в кофтах жарко. Так, вчора я вам так і не показала. Ну, я показала, але не до кінця, мене Артем перебив. Дуже-дуже зручно. Я користуюсь вчора цілий день і сьогодні півдня. І, ну, це дуже зручно. Раз, і зразу сюди поклала. Все. Тут те саме, там щось там протерла, да? Щось поробила, оп, і сюди поклала. Все, воно, ну, воно там і сохне нормально, просихає, бо, в принципі, ну, яка різниця, що тут лежить, що там лежить. І його ось так не видно. Ну, тобто, класно, я саме сюди її хотіла причепити через те, що отак от не буде, бо якщо б вони отам висіли, чи там, чи там, ну, ви розумієте, як це б виглядало. Вже б зайвий шум такий був. А так вони тут спрятані. Стосовно помити раковину, ну, в принципі, ну що, отак от, нормально. Ну, ніяких питань. В принципі, нормально. Я вже мила раковину, я, в принципі, кожного разу, як помию, тут щось жирне, якщо є, то мило ось там у мене лежить. Мильцем так чин-чин, у мене завжди чиста раковина. От, так що я задоволена. На, на Joom, я, здається, заказувала, на AliExpress вони теж були, але закінчились на той момент, коли я хотіла купити. Е, ну, у того продавця я на Joom замовила.
Так. На цьому я закінчу наш з вами сьогоднішній влог. Почну знімати інший, пусть він, хай він буде коротенький, але зато кожного дня буду намагатися. Все, любі мої, бувайте, зустрінемося завтра.